У нас. У нас по...
А загально по Бучі напрямок, загально по Бучі.
А? Ну він не буде, я вам чого і кажу, що
Та не по
Напрямок розвитку, який передбачає
сільхозгосподарський,
генеральному плану люди запитують, куди рухається Буча, що в нас буде за місто в подальшому.
генплан.
Це у нас буде спальний район.
ну
Ми не кажемо, що це буде ОСГ, ми кажемо, ви, якщо генеральний план бачили, ви за нього будете голосувати чи не будете голосувати.
місто як... Да.
Куди рухається Буча? Що буде з нашим містом? Чи це будуть ці висотки, це будуть там, чи це будуть одні школи, чи це будуть стадіони, що це буде за місто? Що з цього станеться?
Будуть і висотки, будуть і будинки, будуть і школи, будуть і дитсадки. Як вам сказати, заводів тут не планується ставити.
Ви вважаєте, що він досконалий і за нього варто голосувати і прийняти його, так?
Ну при чому? Ну ще ж не його затвердять, ми будемо, то есть його розроблять, принесуть, будемо затверджувати.
Він уже розроблений.
На даний час, по моєму округу, у мене питань немає. До мене люди не зверталися.
Ні, загалом.
Я вам кажу, що якщо були б в мене питання, людина одна звернулася з приводу цього, ми роз'яснення дали і все.
Ні, ну ви ж будете нас.
І більше до мене не зверталися.
Скажіть, будь ласка, а ви дивитесь взагалі, ну скажімо, ви розглядаєте свою роботу не як ваш округ, а як місто Буча в цілому? Чи ви виключно займаєтесь питаннями тільки свого округу, і якщо це метр вправо, метр вліво, ви нічого не робите і вас
Виключно, я вам чесно скажу, виключно, да, я займаюся.
А як ви тоді голосуєте за інші питання?
не цікавить? Яким чином ви тоді голосуєте за загальномісцеві питання, наприклад, виділення землі Новусу, виділення землі модулю, ті забудови, ті, що там ідуть, квартал 1, там той базар.
Значить, дивіться. Якщо воно Бучі вигодно, а то я вам кажу, якщо Бучі вигодно це, і ще ні на кому не шкодить, то це щоб не голосувати.
Як ви за це голосували? Як ви визначаєте питання вигідності?
Вигодності в тому, що у нас є ще один магазин, доволі непоганий, він є конкурентом екомаркету, який у нас як монополіст. Можете зайти і зрівняти. І це є конкуренція.
Що придбала Буча разом з будівництвом цього?
Так от ми у вас за генплан питаємо. Яка ваша думка щодо його доцільності, досконалості?
Я вважаю, що нормально.
Так давайте одних новусов наставим.
Тобто ви за нього будете?
Да, я за нього буду голосувати.
Вам підходить.
Можна запитання до вас як до представника комісії, яка відповідає за освіту? По генеральному плану. От скажіть мені, як член комісії по освіті, скільки у нас зараз дітей в черзі в дитячий садок?
Якщо я не помиляюсь, було 1000, 1200.
1600 з гаком.
Ну,
У липні було 1700, зараз 1600 з гаком.
так, да.
Скільки заплановано у генеральному плані дитсадків, ну, з розрахунку на кількість дітей?
Не скажу.
1200. Це на 20 років наступних. Тепер скажіть, дайте відповідь на попереднє питання. Те саме по школі.
Скільки дітей вчиться в зміні?
Чому жодного депутата не було на цьому генеральному